Приїхали до баби з міста онуки, юні програмісти. Бабуся начебто зраділа, рішила їх пустить у діло. Одразу ж на наступний ранок закрила перцю сорок банок. Пішла, збудила тих двох з наказом банки нести в льох. Онуки нехотя піднялись, пішли обоє повмивались, поїли та й почали ганяти, ті кляті банки в льох тягати. А бабка часу не втрачала, пішла в сусіда коси взяла і каже: любі мої діти, потрібно сад весь обкосити. Вони собі переглянулись, побрали коси та й нагнулись. Як-небудь сад той обкосили, обід настав. Пішли поїли, зібрались вже йти гуляти. А бабка їм: куди? Стояти. У мене є сарай-музей, треба прибрати у свиней. Вони носами покрутили, пішли в сарай і все зробили. Уже й гулять не дуже хочуть, куди вже підеш серед ночі? Стара пита: ви що, втомились? Онуки трішки розізлились. Старший сказав: ми що, раби? Піди туди, оце зроби, бери сама та й все роби. Нам треба лише один предмет, висококласний інтернет. Ми їхали сюди, щоб грати, пить молочко, відпочивати. Послухала стара та й каже: я хочу, внуки, вас розважить. Треба грядки ще скопати, прибрати двір, сколоти дрова, а завтра подоїть корову. І все робити урочисто, бо це село, бо це не місто. Щоб щось до столу таки мати, потрібно плідно попахати. Онуки бабку зрозуміли, зібрали речі та й звалили. В кінці звучить така розв'язка: життя в селі – це вам не казка.